Вітаю вас, мої дорогенькі водолійчики, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Давайте разом з вами зробимо таро передбачення на лютий місяць. Подивимось, чим буде наповнений лютий, якими емоціями, якими подіями. Я взяла три колоди, з кожної колоди по три карти. Візьмемо дев'ять карт, це ну, багато підказок. Хто хоче більше, дивіться за асцендентом і плюсуйте ще дев'ять карт. Ну що ж, водолійчики, лютий місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. Перша карта для вас. Що таке? Десятка мечів. Нічого собі місяць починається з важкості, це розчарування, криза, крах, глухий кут, неможливість зробити вибір, це е, стан жертви. Але в цій карті завжди, ну будь-якій карті, цей стан, щось привело до, до цього стану, так, безумовно, але ви обираєте, бути вам в цьому стані, приймаєте ви, будете ви жертвою чи ні. Чи дивіться, коли ми в позиції горизонтальній, так, мечі тримаються, і тут ми, ми просто не, не маємо сили вже піднятися. Але коли ми не в позиції жертви, мечі просто, я не приймаю це, я не згідна, я не хочу, то меч просто неможливо вструмити в спину, так? Тому що як? Він не буде триматися. Тому від вас залежить, як ви будете це сприймати, от цей крах, цю кризу, цей глухий кут. Приймати, плакати, сидіти, чекати, що замість вас хтось вирішить, чи просто виріш іти і вирішувати. Вирішуйте проблеми по мірі їх надходження. Не треба сидіти і плакати, що о, все пропало, тому що тут проблем багато. сто відсотків важкості. Краще не допустити, ніж потім розгрібати оце все. Бо буде важко, буде нелегко. Ну що ж, дивимося далі, що приведе, куди далі рухатись. Знаєте, бо десять – це кінець. Після десять вже є тільки початок. Тобто, чи ви будете залишитеся в тому стані, будете чекати, поки вас хтось спасе, чи куди ви будете рухатися? Дивимося далі. Що тут у нас наступне? Супер, дивіться, після десятки одиничка. Я зрозуміла, зрозумів, що так не буде більше. Я не дозволю, я не хочу, я не хочу бути жертвою, я не хочу отак страждати, мучитись, переживати. Все, це моя дія. А туз – це початок, а вогонь – це завжди дія. Моя реакція. Я піднімаюсь і йду. Це мої втілення, це мої амбіції, це мої бажання, це мій шлях. Куди мої, мене ноги приведуть, я не знаю, але я хочу. Дивіться, тут в руках дубінка, і от так палиться посох, і я дам відсіч всім, хто, хто насмілиться ще раз от, намагатися мені вструмити ніж в спину, меч в спину. Я дам відсіч. Це впевненість і наполегливість, впертість, вогонь.
А вітер і вогонь – це може бути дуже небезпечна суміш, знаєте, тому що вітер може розбухати ще більше вогонь, він розгориться, і тоді вже водолійчика того ніхто не стримає. Тоді вже тримайте мене семеро, тому що це буде сила силенна. Дивимося далі. Оце мені вже більше подобається. Це, це про водолійчиків, тому що бути в стані жертви, ну я не знаю, ну я водолій, я собі не уявляю, щоб я ось так лежала і всі, хто хоче, об мене витирали ноги. От я би взяла цей меч і от тим мечем би давала би відсіч. Бо меч – це ясність, це можливість відрубати непотрібних людей, це можливість вколоти, можливість сказати, донести. Тобто використовуйте цей меч не проти себе, а ви його використовуєте як захист. Третя карта. Колісниця. Як, дивіться, як класно, як воно все йде в ріст. З чого починалося, так, але потім ви зрозуміли, що ні, так не буде. Це швидкість, це вогонь і це швидкість і вогонь. Я сідаю на коня, на колісницю і їду туди, куди мені треба, куди я хочу. Це вже впевненість, це вирішення, це втілення, це дорога, яку я закладаю в навігатор і слідую. Швидкість, ну, дорога, переміщення, переїзд, далеко, назавжди, близько, але це активність. От місяць зсередини починається так довго, ви розхитуєтеся, думаєте, перетравлюєте, а потім все, вриваєтеся в роботу, бачу ціль, я до неї йду. І от дивіться, який класний результат. Бо по колісниці ми отримуємо результат тоді, коли ми впевнено йдемо, не сумніваємо, не сумніваємось, не боїмося, не чекаємо підтримки, не, не перепитуємось, а так, а не так, а поможи. Ні, я знаю, що я хочу. Як водій, який сідає за кермо, і він ж не питається, а коли мені повертати, і коли мені гальмувати, і коли мені щітки включати. Я знаю сама, коли мені, і куди мені їхати, і коли мені щітки включати, і коли мені сигналити, чи вікно відкрити. Тобто це відповідальність, яку я беру на себе за свою дорогу, за своє життя, за свій транспортний засіб. Ну, також це автомобілі, все, що стосується купівля, продаж, ремонт. А найголовніше – це відповідальність. Дивимося далі. У нас ще попереду дві колоди.
Так, мені дуже цікаво, що там іде до десятки мечів. Що, в чому? О, от в чому. Тому що Верховна Жриця, бо є якась подвійність, є обман, є хитрість. Що таке Верховна Жриця? Це невідоме, коли немає інформації, вона завуальована, вона в тумані, або хтось свідомо нам підсовує, обманює, намагається нами маніпулювати. Таємниця. Дуже холодна карта, така, знаєте, от ледяна прямо. І ви не можете зрозуміти, ви не можете добитися результату, ви не можете зрозуміти взагалі, що відбувається, вас обманюють, не обманюють, маніпулюють, де правда, де неправда. Але ця карта дуже інтуїтивна. Слухайте свою інтуїцію. Ну, водолійчики вона працює. Ну, от в мене дуже добре вона працює. Покладайтеся на свою інтуїцію. Вона вам підкаже. Правда, де, де біле, де чорне, де правда, де обман, де маніпуляція. Ви відчуєте. Особливо проскануйте тих людей, які дуже намагаються, знаєте, такі облесливі, намагаються вас переконати, що біле це, та це ж біле. А воно насправді чорне, там замацьгано білим. Також це, це пророчі сни по цій карті. Звертайте увагу на свої сни, можливо, там підказка буде. І також це люди, які, можливо, можна звернутися, якщо немає інформації, ви запутались, ви не розумієте, вами маніпулюють, і от ви в такому стані не можете знайти вихід, можна звернутися до людей з надможливостями. Також це карта мольфарів, тарологів, астрологів, екстрасенсів. Вони вам відкриють очі. От треба буде мені, як буде в мене така ситуація, звернутися до Таро. Воно мені підкаже, в чому проблема. Далі дивимося. Так, наступну карту. Король кубків. А король кубків – це в нас дорослий чоловік стихії вода, риба, рак, скорпіон. Можливо, ось цей ваш вогонь і пов'язаний, ви будете разом з ним діяти. Він вам допоможе заради нього, разом він буде спонукати вас, він вам дасть, ну, його емо- емоції, які він вас викличе, от будуть вас штовхати до дії. Ну, хто він вам? Підставляйте, знаєте ви його, не знаєте, познайомитеся, ваша половинка, знайомий, не зна... ну, ви знаєте краще, хто цей чоловік для вас. Або це ваші емоції стосовно ось того, ось Верховної Жриці, стосовно вашого вогню, ваших бажань, ваших планів. Ну, фігурні карти – це люди. Вже яким чином, хто він вам, дивіться, підставляйте. Ну що ж, третя карта.
Шістка мечів. Ну, це однозначно дорога, тому що у нас була колісниця, дорога, а вже куди, від кого, з ким. І тут, дивіться, тут людина не одна. Дорога з кимось, до когось, від когось. Ви щось разом залишаєте. Вже підставляйте. Але тут є мечі, є розуміння. Ну, трошки настрій не той, знаєте, з такими похиленими головами обоє йдуть. Але ви разом. Ви йдете разом кудись. Часто це в мене особисто ця карта програється такими справами буденними. Треба там щось занести, там десь в ЦНАП, там якась довідка, там до коліжанки забігти, там все встигнути, все собі головне розпланувати, там консультація, а тут в мене вже ще щось, а тут треба їсти варити, а тут мені ще треба кудись іти. Тобто це такі бо плани, мечі – це плани, ясність, і головне собі їх розсортувати, все спланувати. Ну і це прогрес також може бути, рух далі. Рух, поїздка кудись, так? Переїзд на іншу роботу, коли ви міняєте помешкання. Ну що ж, третя колода. Водолійчики для вас на лютий, для нас на лютий місяць. Що тут у нас повішаний? Ох, початок буде явно не, не солодкий, тому що Верховна Жриця, коли я не знаю, тому і повішаний, так ще й ось така глухий кут. І повішаний. Я не знаю. І, і ситуація буде для вас важкою, тому що два старших аркана і десятка. Найвище, найвище число в молодшому аркані, десять найвище. І два старших аркана. Місяць почнеться однозначно з якихось проблем, які, от від яких буде важко. Не можу, не знаю, куди йти, почекаю. Можливо, це стан жертви, коли ви жертвуєте собою заради чогось. Або це зупинка, ну бо повішаний, я не можу вплинути, від мене не залежить зовнішні фактори такі, що я не можу вплинути на них. Знаєте, цю енергію краще використати для споглядання, під іншим ракурсом, для обдумування, для планування, для, для того, щоб собі все розкласти по поличках і зрозуміти. Ну що ж, дивимося далі. Далі, далі, далі. Що в нас далі? Наступна карта. Ой, шістка посохів. Оце мені подобається. Дивіться, у вас дуже швидкий перехід. Недовго ви будете мучитись, горювати і бути в стані жертви. Ну от я аж піднесення таке відчула. Дивіться, в нас тут був і туз, вогню. Шістка посохів – це теж вогонь. Тобто ви зрушите цю ситуацію, вона повернеться для, найкращим чином для вас. Ви будете переможцем в цій ситуації, ви вийдете переможцем з цієї, от, здавалося б, глухого кута, з цієї от ситуації, яка зависла, з якої немає, я не бачу виходу, я не знаю, який тут вихід. Прошу. Визнання, е, слава, перемога, успіх, досягнення. Ви молодець, ви на коні. Супер. Мені, таке мені подобається. Я ж говорила, це, оце не про водолія. Я не знаю такого водолія, який буде лежати і, і хто йде, буде за нього зашпортуватися і ще й кричати, що ти тут валяєшся. Оце водолій. Водолія купа в голові планів, купа ідей, купа, ну, не вітер, а от це така стихія, яку стримати важко. Може бути ураганом. От оце справді про водоліїв. Ну що ж, третя карта. Не хоче, ну що ж, беремо ж. А, нуль. От я так і відчувала, що ну, мусить бути ще якась трансформація, якесь обнулення, якісь зміни. Тому що от так воно все до того йшло, логічне завершення. У нас тут була колісниця, так? От таке враження, що дійсно йдете від чогось, від когось, до когось. Що от, знаєте, як от е, новий щабель, як старший аркан світ, який закриває, завершується один етап, починається в другий етап. А оце перехід з одного етапу в другий. Ви за щось залишаєте. І нуль – це обнулення, і це водолійська карта. Водолій з легкістю йде в це обнулення, з радістю, тому що вже все дістало, надоїло, не буде так, як було, я не буду більше в стані жертви, я не дозволю, я йду там, де легко, йду назустріч своїм мріям, йду обнулюватись, міняти. Я міняю, я так хочу. Ну що ж, мої дорогі водолійчики, я бажаю нам мирного і спокійного місяця. Я бажаю вам, нам <laughs> вдалого обнулення, щоб це була ваша ініціатива, ваша ідея, ваше бажання, щоб все було легко, все було в радість, щоб ми були переможцями. Кожен відчував себе переможцем на своєму місці, в себе, де, де ви потребуєте оцього, цього відчуття, на роботі, в сім'ї, вдома, щоб ви досягли свої, своєї цілі, своєї мети, щоб ви отримали те, що ви хочете. Проживайте кожен день з любов'ю, вкладайте все, до чого ви торкаєтеся, частинку своєї любові. Ну що ж, мої любі, радості нам, успіху, позитивного місяця, щасливого місяця, ну такого позитивного наповнення. Сили нам, так, тому що сила нам буде потрібна, тому що нам треба здолати таку максимальну важкість сили, позитиву, радості від життя. Люблю вас, обіймаю, мої дорогенькі водолійчики. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Ставте, будь ласка, вподобайки. Хто не з нами, приєднуйтесь. Обіймаю вас міцно. Па-па.